Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України підготувала проміжний звіт, який стосується зловживань із гуманітарною допомогою. Найбільше вразила інформація щодо кількості тих військовозобов'язаних, які виїхали за кордон через систему «Шлях» і не повернулися. Якщо вірити звіту комісії, Volyn у лідерах за цим показником. Між тим, ми також цікавилися у Волинської військової адміністрації, скільки у систему «Шлях» вносилося осіб від наших місцевих благодійних фондів і, найцікавіше, скільки із них не повернулися в Україну.
За даними проміжного звіту Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України за період від початку повномасштабної війни до грудня минулого року, відповідно до даних системи «Шлях» було внесено понад сто шістдесят тисяч записів, які стосувалися дев'яноста шести тисяч чотириста сорок двох чоловіків призовного віку. У звіті зауважують, є велика кількість чоловіків, які після спливу термінів перебування за кордоном так і не повернулися в Україну. Кількість таких осіб складає понад дев'ять тисяч. При цьому, що найцікавіше, з двадцяти однієї тисячі ста восьми чоловіків призовного віку з Волині не повернулися з-за кордону одна тисяча триста сімдесят п'ять чоловіків. До слова, ми також надсилали запити на Волинську військову адміністрацію на подібну тему. Зокрема, запитували інформацію щодо кількості внесених в систему «Шлях» за період від двадцять четвертого лютого минулого року по двадцять четверте лютого цього року осіб таких благодійних фондів, як «Доброта», «Турбота Про», Шведський центр допомоги, «Добра справа», фонд Юрія Гупала «Віримо в Україну». Запитували також, чи є серед тих осіб, які виїздили від цих фондів завдяки системі «Шлях», ті, які після виїзду так і не повернулись до України. Проте на останнє питання відповіді від адміністрації ми так і не одержали. Нам сказали, що не володіють інформацією про факти перетину кордону в односторонньому порядку. Хоча логічно, що зворотній зв'язок з прикордонниками таки мав би бути, і вони б мали повідомляти адміністрацію про подібні випадки. У відповіді надали дані лише про те, скільки осіб було внесено по кожному з вказаних благодійних фондів. шістсот одинадцять осіб було внесено в «Шлях» від фонду заступника голови Волинської обласної адміністрації Юрія Гупала «Віримо в Україну». Оскільки в адміністрації не знають, чи всі ці люди після дозволеного терміну повернулись за кордон в Україну, ми вирішили спитати це безпосередньо у фонді, а заодно і те, чому була подана аж така велика кількість людей. Однак там до нас навіть ніхто й не вийшов. Власне, хотіли запитати в, в цього фонду представників, чим виправдана така кількість осіб, чи відслідковували вони, чи всі ці особи повернулися назад.
Ось, власне, але телефонуємо сюди. От вже кілька хвилин ніхто дверей не відкриває, тому навіть не знаю, чи побачимо за цим парканом когось з представників фонду.
Не відповів ані на телефонні дзвінки, ані на повідомлення і сам Юрій Гупало. Між тим, з подібними питаннями навідались і до фонду «Волинський актив молоді», від яких в систему «Шлях» від початку повномасштабної війни було внесено аж тисячу шістдесят чотири особи. Одначе за вказаною адресою знаходиться звичайна квартира, в якій ніхто не відчинив.
Я не знаю, хто там що зафіксовано.
А хто за сусід?
Не знаю.
Ви не знайомі з ним?
Ні, не знаю. Вони ввечері як бувають.
Керівник організації Богдан Лебедь чомусь не сказав, де ж їх можна знайти і для чого їм знадобилась така кількість волонтерів саме призовного віку, аби їздити за кордон під час воєнного стану.
А де вас знайти? Може, ми під'їхали, бо кажу, за це не можна сказати?
Не почули відповідей на подібні питання і в благодійному фонді «Добра справа», від якого за минулий рік в систему «Шлях» було внесено одну тисячу вісімдесят одну особу. Спочатку нам сказали прийти після обіду.
Робили по благодійних фондах запит, і треба, щоб хтось пояснив певні цифри в цьому запиті.
Дивіться, зараз вам це ніхто не пояснить, після другої години підходьте.
Після обіду не впустили навіть за хвіртку.
Нікого нема, ніхто не може спуститися.
І врешті телефоном керівник благодійного фонду Юрій Слива повідомив, що не зможе надати жодних коментарів сьогодні, хіба через тиждень.
Чи відслідковували ви, чи всі вони повернулись назад, оці ваші волонтери, хто їздив від вашого фонду? Там.
Дивіться, я зараз в лікарні лежу, якщо можна, це перенести на пізніший період часу.
А на коли?
Ну, от випишуть, може, через тиждень, я не знаю, вчора мене тільки поклали в лікарню.
Угу. Може, ви когось делегували б заступників своїх якраз тут?
А я не хочу нікого, бо потім відповідати за когось не хочеться.
Зауважимо, це ми дослідили для прикладу лише п'ять фондів сотні тих, які діють на території області. Проте, як бачимо, військова адміністрація не володіє інформацією про тих, хто виїхав через систему «Шлях» і так і не повернувся. Але в такому випадку виходить, це спосіб для когось покинути таким чином країну. Наприклад, записатись волонтером від фонду і типу чкурнути за гумдопомогою. Хоча, підозрюємо, у волонтери їх записали аж ніяк не за гарні очі. Ми ж сподіваємось, що таки одержимо відповідь від фондів та прикордонників, чи всі їх волонтери після поїздок за кордон повернулися додому. Тож далі буде. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.